Російські терористи у ніч на 17 травня двома калібрами завдали ракетного удару по цивільній інфраструктурі Миколаєва, уточнює Генштаб у ранковому зведенні. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив про два приліта.
Вчора вночі о 23:08 місто Миколаїв зазнав ворожого ракетного удару, внаслідок чого сталося часткове руйнування торговельного центру та автосалону. На цих об'єктах рятувальниками було оперативно ліквідовано пожежі. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки та магазини. Окрім цього, зафіксовано влучення по об'єкту промислової інфраструктури. Наразі відомо про одну постраждалу людину. Віталій Кім, голова Миколаївської ОВА.
Щонайменше 6 багатоповерхівок постраждали під час нічних обстрілів. Також наразі фахівці адміністрації району обстежують приватний сектор, повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич. ДСНС України у Миколаївській області опублікувало фото і відео ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Загалом залучилось 13 одиниць спецтехніки та 64 рятувальники. Усі пожежі ліквідовано.
Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок. Залиш свій коментар.
За минулу добу рашисти завдали 31 ракетного удару, 57 авіаційних ударів та здійснили 96 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях ЗСУ та по населених пунктах. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу 17 травня.
Для ракетних ударів ворог використав 6 аеробалістичних ракет «Кинжал», 13 крилатих ракет «Калібр», 2 ракети підірвалися у повітрі та 10 ракет наземного базування С-400 «Іскандер-М». 25 з них було знищено нашими захисниками. Імовірність подальшого ракетного та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.
За даними Генштабу, авіація Сил оборони за минулу добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки, 4 удари по зенітно-ракетних комплексах противника.
Протягом минулої доби українські військові знищили 10 ударних та 6 розвідувальних безпілотників. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 6 районів зосередження живої сили, 3 станції радіоелектронної боротьби, 4 склади боєприпасів противника та 1 пункт пально-мастильних матеріалів окупантів.
Також Генштаб ЗСУ повідомив про орієнтовні втрати окупантів, які досягли позначки 200 590 рашистів. Здоров'я загиблим, а наші воїни продовжують нейтралізувати орків.